Зараз у соцмережах шириться інформація про так звану мирну угоду від США. Цей американець, колишній військовий зсу. Послухайте, що він говорить щодо цієї мирної угоди. Отже, ви, можливо, сьогодні чули якусь дезінформацію, похмурій історії про те, що Україну нібито змушують прийняти мирну угоду. Я тут, щоб пояснити вам, що це насправді не відповідає реальності. Гаразд, якщо коротко, стів вітко, повний ідіот, який працює на Трампа, і Кирил Дмитрієв, міністр закордонних справ Росії, зійшлися разом і злили Аксіос та інші медіа одну і ту ж абсурдну мирну пропозицію, яка є повною капітуляцією України, і спробували подати це так, ніби Україну змушуватимуть це прийняти. це. Не є офіційною позицією адміністрації Трампа. Трамп сьогодні у своїй промові сказав зовсім протилежно, що цей конфлікт, на його думку, триватиме довго, перш ніж буде вирішений. І знаєте, США фактично не мають жодного важеля впливу на Україну, тому що більше не надають Україні допомоги. Усе, що ми робимо, продаємо зброю НАТО, яка зрештою потрапляє в Україну. Та саму цю зброю, наприклад, ракети Петріот, можуть замінити французькі ракети сам темисо. І два дні тому Франція та Україна підписали велику угоду щодо цього. Артилерійські снаряди виготовляються в Європі. Україна зараз виробляє більше буксированих і самохідних артсистем Богдана ніж будь-хто у світі, включно із США. Тобто Європа цілком здатна підтримувати і забезпечувати Україну, якщо буде треба. І Україна не буде приймати угоду, яка фактично є самогубством для країн. Що я маю на увазі? Ось умови цієї угоди. Українську армію зменшують в дві третини. Україна має віддати Донбас, територію, яку Росія намагається захопити три з половиною роки ціною понад один мільйон своїх втрат, і так і не змогла взяти. Чому в біса Україна мала б віддати те, чого Росія не може взяти військовим шляхом? Це не має жодного сенсу. Далі Україна мала б відмовитися від усіх далекобійних ракет і так далі. Список дуже довгий. Це поставило б Україну в гірше становище, ніж якщо б США миттєво припинили весь обмін розвідданими та весь продаж зброї. Ніякої вигоди. Один лише мінус це гірше за будь-який можливий сценарій. Тож немає жодної причини погоджуватися на це. І знову ж це не офіційна позиція адміністрації Трампа. Це навіть не розглядається. Європа цього не дивилася, Україна цього не дивилася і ніколи нікуди не посунеться. Ось так, Україно, тримайся.